Що ти дивишся? Всі ці Apple Music, Spotify, YouTube вже в печінках сидять. Або телефон сів і все, музики більше не буде. Коротше, хочеться людського, закачати все на плеєр і просто кайфувати. Ну, це відео саме про це. Мене звати Віктор, це компанія soundmag, а це огляд на Shanling M нуль Pro. О, да. Комплектація дуже проста. Кабель Type-C U S B для підключення вашого плеєра до комп'ютера та зарядки, трошки буклетів та інструкцій, ну і, звісно ж, сам плеєр. Це все от сюди. А, кінера. Боже, які чарівні спогади навіює такий плеєр. Зізнавайтесь, у кого був iPod? У мене, на жаль, не було. Та пам'ятаю, як всі із ними ходили. Та, на жаль, із часом стрімінгові сервіси майже повністю витіснили подібний формат. Да. І пам'ятаєте, до Apple Music у нас був такий сервіс iTunes, де можна було окремо придбати будь-який трек, придбати альбом тощо. І я був здивований, що він досі працює, працює дуже добре, і ще є дуже-дуже багато людей, хто досі там закупляються музикою. Ну і як ви розумієте, Shanling M нуль Pro це є ідейним продовжувачем тих самих компактних iPodів, але все ж таки в сучасному вигляді та зі своїми нововведеннями. По-перше, Shanling M нуль Pro точно не старається стати продуктом мас-маркету і залишається нішевим продуктом, але його функції, звук та, що не менш важлива, ціна точно роблять його бестселером в своїй ніші. В першу чергу його обирають люди, котрим потрібен окремий пристрій для прослуховування музики, щоб він був компактний, недорогий, працював багато, ну і, звісно, добре звучав. І дуже кумедно насправді спостерігати, як люди, котрим просто потрібна окрема самограйка для музики, отримують дійсно якісний аудіофільський девайс і несвідомо занурюються в цю індустрію аудіофілів. Та давайте все ж розбирати, що нам приготували хлопці із Shanling. Почнемо ми з дизайну. Зроблений плеєр з алюмінію, трохи більший за Apple Watch, та взагалі дизайн явно надихався саме годинниками від Apple. В першу чергу це прослідковується за колесом гучності та сенсорним екраном. Та, на жаль, використовувати його як годинник, ну, не можу сказати, що буде дуже і дуже зручно. Кольорів на вибір є аж три: чорний, червоний та зелений, як у мене зараз. Також є вихід на джек три з половиною міліметри, порт під microSD, ну і, звісно ж, Type-C для зарядки та підключення як ЦАП. І ось так дуже просто і легко давайте перейдемо до аксесуарів, котрі ми можемо використовувати разом із цим плеєром. В першу чергу нам пропонують шкіряні чохли в тих самих кольорах: чорний, червоний та зелений. Також на просторах інтернету ви можете знайти різні кейси на пояс або чохли із ременями, якраз таки, щоб почепити плеєр на руку. Ну, насправді це доречно, якщо ви будете Плеєр лише у бездротовому підключенні, але якщо у вас провідні навушники, то мені насправді дуже складно уявити, як ви будете використовувати його, коли у вас він буде на зап'ястку. Ну, мені здається, що це просто максимально незручно і провід буде просто вам завжди заважати. Але, ну, така можливість є. Також для цього плеєра є перехідник три з половиною міліметри небалансний на балансний чотири і чотири міліметри пентакон, що вже є показником якісного ЦАПу та підсилення всередині цього маленького плеєру. Але, на жаль, такий перехідник в комплекті не йде, але за потреби ви можете докупити його окремо. І оскільки ми вже зачепили тему начинки, то давайте про це і поговоримо. Всередині нас чекають два ЦАПи, які в небалансному режимі дають можливість використовувати більшість внутрішньоканальних навушників. А з перехідником на пентакон, то взагалі можна використовувати і більшість повнорозмірних навушників. Програє він досить багато форматів: пі сі ем, ді ес ді, ну, коротше, всі формати ви можете побачити зараз на екрані. Ну і, звісно, опціонально тут є Bluetooth п'ять точка нуль і підтримка Hi-Res кодеків ел ді ей сі та ей пі ті екс. Тож якісне звучання вам гарантоване. Але все ж таки не треба очікувати від нього надто багато. Враховуйте, що це не лише плеєр, а ще й ЦАП із безліччю функцій. За автономністю тут справи теж дуже і дуже добре. У звичайному режимі він може працювати до чотирнадцяти годин. Звісно ж, якщо ви будете використовувати балансний вихід, то цей час зменшиться. Але якщо враховувати, що пристрій виключно для музики, то його може вистачати і на два дні, і на три дні. Ну, насправді тут все залежить від того, як часто, як багато ви будете його використовувати. Продовжимо тему функціональності, і тут вже прикладів використання просто безліч. Очевидно, використання як плеєра, тобто, е, програвання музики, котру ви завантажили всередині на картку пам'яті, використання M нуль Pro як зовнішній ЦАП для вашого телефона або вашого комп'ютера. Далі більше. Плеєр працює по небалансному виходу три з половиною міліметри і по балансному чотири і чотири міліметри, нагадую, що через перехідник. Має змогу передавати звук по Bluetooth на ваші Т В С-ки, і ще й по тому ж Bluetooth ви можете ретранслювати музику зі стрімів вашого телефону на цей плеєр на провідні навушники. Непогано? Я вважаю, вражаюче, якщо чесно. Таке відчуття, що цей плеєр може тупо все. І це дійсно круто. Ви можете запитати, звісно, а ти чого так дивуєшся? Це ж може, по суті, будь-який плеєр. Так, безперечно. Але тільки не кожен плеєр розміром з Apple Watch, ну, грубо кажучи, вагою тридцять шість грамів і ціною в шість тисяч гривень.
Угу. І тому люди купляють їх із радістю і використовують дуже по-різному. Хтось для спорту, хтось не любить користуватися стрімінговими сервісами, хтось для музики в машині, хтось купляє, щоб слухати музику, коли немає будь-якого зв'язку і інтернету. Коротше, є багато причин, щоб придбати цю річ, навіть не враховуючи те, що вона може видавати досить непоганий звук. І це вирізняє M нуль Pro серед усього, що є на ринку, тому що просто немає ніяких альтернатив. Це унікальний товар, котрий за свою вартість пропонує навіть занадто багато. Але є декілька мінусів. Хоча, ну як сказати мінусів, скоріш більше побажань тире забаганок. Було б круто, якщо б тут була хоч якась влаштована пам'ять. Якихось тридцять два гігабайти просто, якщо немає флешки, можна було б завантажити мінімум музики до моменту придбання ес ді-карти. Ну і в принципі, мабуть, все. Зробити ще більш компактним, ну це, мабуть, і нереально зараз. Можливо, звук ще покращити, ну тоді це буде вже дорожчий девайс. То це, мабуть, була б вже утопія насправді якась. Коротше, мінусів серйозних я не бачу. Але якщо ви їх бачите, чи ви про них знаєте, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, буде дуже цікаво почитати. А якщо, друзі, ви зацікавились цим малюком, то ми запрошуємо вас на тести до наших салонів в Києві, Одесі та Дніпрі. Плюс, найближчий місяць у нас буде акційна пропозиція на цей плеєр і ще на безліч товарів, і ви зможете придбати їх по дуже приємній ціні. І також, друзі, я просто не можу мовчати за дуже крутий розіграш, котрий зараз проходить в soundmag. А саме до двадцять першого серпня при покупці будь-якого товару від Bang енд Olufsen ви автоматично приймаєте участь у розіграші абсолютно неймовірних, чудових, просто божественних навушників Bang енд Olufsen ейч дев'яносто п'ять. А за деталями переходьте в опис під відео. А на цьому наше відео підходить до свого завершення. Обов'язково пишіть коменти, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та поширюйте це відео. З вами був Віктор, це компанія soundmag. Ще побачимось. Розпаковка на... <clears throat> От зізнавайтесь, у кого був iPad? Какой iPad? Та пам'ятаю, як усі із ними ходили. І в***лись. <laughs> Вибачте. І викаблучувались. Та б***. А! Плюс на приємній ціні. Алілуя! No! Да. Справді, блядь, та що, що за хуйню ти несеш, блядь, да. Ой, люди, котрі просто... Котрим просто потрібно, що не так, блядь. Угу. І дуже кумедно, насправді спос...